Заробити на крипті з мінімальними ризиками, використовуючи тільки, тільки стейблкоїни, U S D T, U S D C. Ось, і побачимо, скільки можна а, з цього заробляти. І так, перше ми розберемо Aave Lending Market. Тут ми можемо дати, ну, покласти просто в депозит U S D C і U S D T. Зараз поточна ставка п'ять відсотків річних на U S D T і на U S D C два, плюс п'ять відсотків тут бонусу, ну десь сім, майже вісім. В принципі, непогано. А також можна на централізованих біржах зберігати, але там дуже якби ризиковано, то краще там великі суми не зберігати. Там може бути такий самий відсоток, але в основному він, скоріше всього, що буде нижче, ніж тут. Так, далі переходимо до наступного. Це в нас Pendle, Pendle Finance. Ми тут можемо якби залочити свою ліквідність, там, наприклад, U S D T, U S D C або інші от стейблкоїни. От зараз є U S D E, S U S D E. І от під такий відсоток шістнадцять-сімнадцять от на такий час. Наприклад, на дев'яносто три дня, через дев'яносто три дня ми вкладаємо деяку суму. Ось, і на цю суму нам начислять відсотки через дев'яносто три дні, да, от сімнадцять відсотків річних. А так само ось є на тридцять днів можна купити цей пул, да, шістнадцять відсотків. Ось, ну і тут нижче є тринадцять, ну в основному от такі зараз я бачу сімнадцять, шістнадцять. В принципі, непогано. Це вже більше, а, ніж на, просто на lending market і на Aave. Так, йдемо далі. А, третій варіант, куди ми можемо прилаштувати свої стейблкоїни, ми можемо закинути в Hype, да, в Vault Hyperliquidity. Ось, і тут ми будемо заробляти на втратах трейдерів. І зараз тут поточна ставка одинадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків, ну, річних, да. Але тут також є лок, я не пам'ятаю, там три чи п'ять днів не можна знімати, або треба очі-, почекати, коли вам повернуть назад свої кошти, наприклад, це треба враховувати. І тут так само, якщо ви не дотримаєте цих днів, да, на пендлі, то ви цю ставку не отримаєте. А, так, тут дев'ятнадцять відсотків, вже чуть-чуть більше, да? Йдемо з меншого до більшого. І так, четвертий зараз такий цікавий пул. А, це біржа децентралізована Hydration. Ось, і на даний момент а, тут можна заробляти, а, є пул ліквідності U S D T, U S D C. І на даний момент з, з врахуванням винагород, тут винагороди також додаткові є в V D O T і H D X, ну, Hydration Token. Ось, і в основному це двадцять шість відсотків. В принципі, це такий великий відсоток, непоганий на стейблкоїни. Да? Тут у нас немає ризику волатильного активу, да, якщо щось виросте або різко впаде там два рази і так далі. Ось ми, в принципі, стейблкоїни, вони, ну, в основному до одинички, да, або біля одинички їх котування йде.
Ось, тому це, в принципі, більш-менш непогане. Але, знову ж таки, це біржа новенька, ось. Вона в кінці двадцять третього року вийшла, тому також не, ну, не раджу лочити всі свої гроші сюди і завжди ні в один пул. Краще робити диверсифікацію. Наприклад, тут десять відсотків або двадцять відсотків, там ось сюди в хайп закинуть там двадцять відсотків, там на Pendle двадцять відсотків. Ну, Pendle старенький, там чотири-три роки. Можна чуть-чуть більше відсоток виділити, але, в принципі, також потрібно розбивати. І так само Aave також якусь частинку можна закинути. Ось, ну якусь частинку маленьку можна на централізовану біржу, якщо ви там якісь щось купуєте, щось там робите, то, в принципі, також можна використовувати. Ось такі чотири способи, куди можна перелаштувати свої стейблкоїни, якщо ви не хочете ризикувати там монетами, альткоїни, там ще чимось так. Це, скажімо так, найбезпечніший, найменш ризикованіший спосіб, як заробляти на крипті без великих ризиків, без волатильності активів. Але в нас залишається, да, а, якби ризик того, що, ну, понятно, що може бути депег, да, там стейблкоїни від одинички може впасти там, да, там на дев'яносто п'ять центів, на дев'яносто і так далі. Але таке рідко буває. І друге, це що можуть взламати якусь біржу, да, або, або цю біржу, або Hype, або там Pendle, або Aave. Ось, тому краще, да, робити диверсифікацію по різним біржам, тут, наприклад, вибрати п'ять якихось, да. Наприклад, можна ще якісь пул ліквідності вибрати, наприклад, на PancakeSwap або на Uniswap. Також там можна стейблкоїни, там ю ес ді ті, ю ес ді сі. Ось, і, наприклад, п'ять вибрати таких бірж і туди закинути по, там, по двадцять відсотків. Да? Розбити свій капітал, ось, і вам там в середньому буде капати там десь, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків річних, що на, ну, на, на долари це непогана сума, непоганий відсоток. Якщо ми зрівняємо з доходом, наприклад, з тієї ж здачі в оренду, то там з оренди вам буде п'ять-сім відсотків річних капати, а тут, в принципі, п'ятнадцять-двадцять, що непогано. Ну, а якщо ти вже хочеш більше відсотки отримувати на свої долари, то ти можеш спрацювати разом зі мною і отримати пасивний дохід, ну, інвестуючи в торгові роботи. До п'яти відсотків в місяць може бути дохід. Дивись відео під описом. В принципі, там більш детальніше будуть умови, якби, ще як, що робити. Я також показую кожен місяць, скільки там заробив, яка просадка і так далі. Ось все. Всім пока, лайк, підписка, коментар.